Тетяна Майданович, віршик "Бог і Україна". Подумаєш, кінець доріг тривог, і припадеш до слова Україна, і раптом зриш, уклякнеш на коліна, як понад ним могутньо сяє Бог. Насправді це його оця нептінна земля прекрасна, рідний отчим край, оця в червоних кетягах калина, і знак і спогад про блаженний рай. Живлючий спогад, пий і ще бажай, переведе крізь полум'я страждань, прорвавшись над червоним зим пожари, пропалюючи серцем смертні хмари, ідуть на білий цвіт і дух калини, Малишко, і Сісюра, і Тичина. Кричевський, і Косинка, і Довженко, Луценко, Тютюнник, Симоненко. Всі, хто подолав у серці біль і муки, голав байдужості, голод і наруги, ідуть на білий цвіт і дух калини, на світлий милий образ України. Так над власне я розчахнуті серця, так дивно люблять у ділах Творця, випалюючи від оман нечистих, ідуть все далі по шляхах тернистих. Подумаєш, кінець доріг тривог, і припадеш на слава України, і раптом зрять, уклякши на коліна, як понад ним потужно сяє Бог. Вкраїна, нитка і його по крові, лише ковток безмежної любові.